Всім привіт! Сьогодні знову про стосунки. Одне з труднощів того, що ми зависаємо в конфліктах або ми не можемо вийти на нормальні взаємні стосунки, теплі взаємні стосунки, це поняття, яке це нормальне поняття, але воно в момент конфлікту не працює. Яке це поняття? Це поняття, яке каже, що стосунки – це парне бажання. І це, ну, дякуючи, що є коментарі, звідкіля я можу подивитися і побачити, яка проблема зараз, ну, висвічується. Да? Так от, і ця проблема, вона, ну, зараз в парах, які до нас приходять в наше агентство, ця проблема є одна з, коли люди шукають справедливості і вони завішують, скільки я зробив або зроблю, і скільки ти зробиш. Так от, цей вислів «стосунки то парне бажання», він працює або він нормально, якби так, себе відпрацьовує в випадках. Перше, коли стосунки тільки починаються, і для цього три чинника повинні бути як мінімум. Да? Перше, це якщо стосунки вибудовуються особистостями з однаковим або плюс-мінус рівнем зрілості. Тоді, да, тоді це буде бажання таке, вони будуть тягнутися один до одного. А якщо друге, якщо стосунки будувалися і вибудовувалися екологічно, це перше, вони пройшли, ну так, півроку, рік, без інтимних, тобто без постілі, без сексу. І люди вчилися дружити, вони вчилися познавати один одного не через постіль. Друге, вони проходили через конфлікти, і не через сварки, а саме конфлікти, де з'являлися їхні різні сторони, і вони знайомилися дійсно один з одним. І третє, це коли вони побачили свої тіньові такі сторони і позгодились один з одним, що вони згодні, тобто вони прийняли один одного. От в такому разі, друге, що, ну, другий чинник, що екологічно відбувається, це екологічно, то да, люди будуть мати однакові плюс-мінус бажання. І третє, це якщо стреси в житті не когось не так сильно не збили, не принизили настільки, що людина випала із поняття життя в стан виживання. І вона вже стосунки не стільки вкладає, скільки використовує, вона спирається на ці стосунки. Тобто вона ці стосунки як ну, такі костилі, вони їм допомагають, там нема вже місця бажання.
Так от, всі ці три чинника, ну, наразі зараз, особисто тим, хто живе у нас в державі, хто в Україні, дуже важко, щоб це було. Ну, багато моментів, ситуацій, простір наповнений стресами, уже саме таке. Так от, що робити, коли хочеться змінити відношення внутрі союзу, хочеться парі обновити, додати теплоти, додати близькості, додати любові. Як рухатися? Саме ідеальний варіант – це коли пара прийде на консультацію разом. Але це буває, ну, крайне рідко. Зазвичай приходить хтось один. Частіше жінки, да, але буває і хлопці приходять. Так от, з чого ми починаємо і до чого я веду? Ілюзія, що от я дочекаюся, поки партнер теж цього захоче, не захоче. Важливим моментом являється, чи вам зараз це подобається, якщо ні, треба йти працювати. І якщо ви навіть вважаєте, що там отаку кучу винен партнер, він отаку котеняка там неблагодарна чи неблагодарна, але є такі, ну, невеличкі, так 5%, там, ну, до 10%, ну, да, ну, я так реагую, і тому, що я так реагую, і тому, ну, можна так заподозрити, що в мене щось не так. Так от, питання в тому, щоб ви почали працювати з тими 10%. Змінилися для свого партнера, зрозуміли, що той партнер хоче вам сказати. Бо дорікання, якісь критика – це перш за те, що ми вже якийсь довгий час, бо криза, вона ніколи не настає ось так. Вона, ну, в стосунках, да, вона підкрадається, і ми вже розуміємо в кризі, коли ми вже там заляпли. Треба зрозуміти, ми перестаємо чути один одного, ми не розуміємо, що на самом деле хоче сказати та чи інша людина. Так от, приходьте працювати саме над собою і над тими стосунками, над тими поправками 10%. Сфокусуйтесь на цьому, проробіть. І ви побачите, що ті 90 ну, почнуть змінюватися. Я не знаю, у кожного це свій срок, у кожного свої рока, але, ну, я маю на увазі літа, да, тобто, ну, скільки часу це займе. Чому? Тому що такі чинники важливі, як глибина кризи, скільки років в динаміки цієї кризи, скільки років людині, яка прийшла, да, які обставини, ну, багато чинників. Але важлива тема. Якщо у вас з'явилося поняття, що стосунки вас, ну, вам не подобаються, да, вам вже ви не смакуєте їх, Я вважаю, як рекомендацію, треба їх змінювати. І якщо це прийшло вам, хто б ви не був, жінка або чоловік, ну, значить, ви ініціатор цих змін. І ви берете на себе відповідальність бути цим ініціатором, лідером, да, цих змін. Якщо вам це не хочеться, або ви кажете, це повинен там, він це робить, бо від нього, ну тоді у вас залишається вибір. Перше, терпіти і страждати. А друге, що воно само не розсосеться. Це буде накопичуватися, накопичуватися, і одного разу або це буде такий для вас дуже травматичний розрив, і ваша, ну, буде, я ж казала, або це буде охолодження, розочарування і закриття, і ви вже перестаєте бути людьми в стосунках, ви просто сусіди, які проживають якийсь, ну, общий бит. Якщо у вас є питання, якщо ви бажаєте змін, звертайтесь в наше агентство, до мене або до бізнес мого партнера Михаїла Вітренка, і ми допоможемо, проконсультуємо або составимо якийсь такий покроковий план, що і як змінити на ліпше. Дякую за увагу, до побачення.